Сьогодні у Народному домі проходить семінар обласний директорів інклюзивно-ресурсних центрів Львівщини. І е, також відбувається підписання меморандуму про співпрацю між Тернопільщиною, Львівщиною і Рівненщиною. Тут будуть представники з І Р Ц Львівщини, з Рівненщини і Тернопільщини. Участь у семінарі бере близько сорока директорів інклюзивно-ресурсних центрів Львівщини і, я вже назвала, Тернопільщини і Рівненщини. Значить, наш захід має програму, буде представлення Радивилівського І Р Ц, директор Радивилівського І Р Ц покаже нам роботу їхнього закладу. Також Кременецький І Р Ц буде представлений директором Кременецького І Р Ц також. Підписання меморандуму відбудеться, і тема нашого сьогоднішнього семінару – це корекційно-розвиткова робота з дітьми з особливими освітніми потребами в умовах інклюзивно-ресурсного центру. Наші фахівці, наші Бродівського І Р Ц будуть представляти роботу свою. Це є надважливо, оскільки зараз такий час, і ми в Україні повинні об'єднуватися, і як є така можливість об'єднатися в своїх спільних цілях на благо навчання дітей з особливими освітніми потребами, чому би ні? Ми вперше таке робимо. Це об'єднується три області для того, щоб якось спільними зусиллями, спільними своїми можливостями надавати ту освіту особам з особливими освітніми потребами, але на більш якісному рівні. Ми познайомилися з І Р Ц Кременецьким, познайомилися з І Р Ц Радивилівським, обмінювались досвідом, їздили в гості одні до одних і зрозуміли, що ми можемо зробити таку спільну роботу і надалі працювати спільно.